З'явився у нас на роботі новий співробітник, і ми одразу зрозуміли, що нема чого йому очима моргати, бо він одружений. Тільки й мови було про його тещу, яка вона вередлива та влізлива. З самого ранку мені спокою не дає, все лазить по хаті навіть серед ночі. Знаєте, всі подумали, що теща вже в такому віці, коли не все добре з розумом. Василю на вигляд було років з 50, але ніхто з нас в паспорт не заглядав. Важко було б неодруженому чоловікові в нашому колективі, бо вже добра половина жінок розлучилася з чоловіками, а друга й не одружувалася. Так, як я дотягнула до 45 і вже думаю, що далі нема сенсу й починати. А потім Марина, наша бухгалтерка, і каже йому: «А чого ж ти з жінкою не поговориш, щоб вона матері розказала, що та не так поводиться, як годиться. Як теща отака, то віддайте її в спеціальний заклад». «Та як я її віддам?» – аж стрепенувся Василь. «Вона ж у мене від дружини залишилася». Тобто, нашорошили вуха ми. Та отак дружини нема, а теща у мене лишилася. Ми, звичайно, подивилися на Василя іншими очима, але хто хоче жити з чоловіком, який має таку вередливу тещу і яку нікуди не віддасть?